Так, більш детально про цю мікросхему. SHD7711. Так, мікросхема має декілька захистів. Це захист на коротке замикання по входу, на обрив навантаження, на перегрів, тобто 150 градусів вона знижує частоту і знижується струм і все інше. Перегрівання 170 градусів і вона повністю вимикається. І обрив резистора, який задає струм. Теж є такий захист. Схема має мінімум обв'язки. Це дросель, це конденсатор і резистор. Резистор, задаючий струм. Конденсатор, він уже майже на виході схеми. Так, що там всередині є? В неї вже є діодний міст. MOSFET там стоїть вже, і діод там є. Тобто на неї вже подається змінний струм. Тобто не треба додаткових обв'язок, таких як діодний міст, не конденсатора там по входу не треба. Конденсатор вже стоїть на виході. Так, оцей резистор маленький задає струм світлодіодів. Бачите? І живлення, ви бачите, йде одразу сюди на мікросхему. Без нічого. Це схема від живлення від акумулятора самого. Щоб довше воно працювало, можна зменшити оцей резистор, задаючий струм всього ланцюга цього. І все. Змінюєте резистор, яскравіше перестає більш яскравіше працювати, зато буде менше грітися. Якось так. Але безпечно замикати, безпечно, якщо що, вона просто перестане робити. По-перше, тут і запобіжник всередині є, і стільки захисту.